Вітаю, друзі, і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про щось, що стосується більшості з нас – безпеку в Excel. Це дуже важлива тема, яка допоможе захистити ваші дані від несанкціонованого доступу та можливих загроз. Давайте почнемо. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Перш ніж ми розглянемо інші аспекти безпеки, давайте поговоримо про паролі та як вони можуть захистити ваші файли в Excel. Паролі – це перший рівень захисту ваших даних у Excel. Пам'ятайте, що пароль повинен бути складним, містити букви верхнього та нижнього регістру, цифри і символи. Для захисту аркушу від змін відкрийте файл Excel, в якому ви хочете захистити аркуш. У верхньому меню перейдіть до вкладки «Рецензування» та в блоці «Захист» виберіть опцію «Захистити аркуш». Галочками нижче ми можемо обрати, що ми дозволяємо користувачу книги. Введіть пароль для захисту робочого листа та підтвердіть його. Щоб зняти захист, натискаємо на «Зняти захист аркушу». Якщо ж ви хочете захистити структуру книги, наприклад, щоб неможливо було видалити, перейменувати або скрити аркуш, то виберіть опцію «Захистити книгу», введіть пароль, підтвердіть його та натисніть на ОК. Для встановлення паролю на відкриття книги оберіть файл, «Зберегти як». Поряд із кнопкою «Зберегти» натискаємо на кнопку «Сервіс», «Загальні параметри», а там вже встановлюємо пароль на відкриття книги та пароль на змінення. Макроси можуть бути корисними, але вони також можуть приховувати загрози. Переконайтеся, що макроси виконуються лише від довірених джерел, і ви розумієте, що вони роблять. Завжди слідкуйте за попередженнями Excel щодо макросів, і якщо ви не впевнені в них, то вимкніть їх. Подивимося, як безпечно використовувати макроси. Відкрийте файл Excel, перейдіть до вкладки «Файл», «Більше», оберіть параметри, виберіть Центр безпеки зі списку опцій зліва. Далі настройки Центру безпеки. У Центрі безпеки перейдіть до розділу «Параметри макросів». Виберіть «Вимкнути макроси V B A зі сповіщенням». Натисніть ОК для збереження змін. Тепер при відкритті файлу Excel з макросом з'явиться повідомлення про те, що макроси вимкнуті, з кнопкою «Увімкнути макроси».
Імпорт зовнішніх даних – це зручно, але потенційно небезпечно. Розкажу, як захистити свої дані при роботі з зовнішніми джерелами. Всі посилання на зовнішні джерела повинні бути перевірені та ті, яким ви довіряєте. Інакше ви можете випадково пошкодити ваші дані. Перевіряйте джерело даних і довіряйте лише надійним джерелам. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення для перевірки файлів перед імпортом. Не відкривайте файли з невідомих або ненадійних джерел. Перейдіть до вкладки «Дані», виберіть «Отримати дані». Як бачите, в Excel є дуже багато варіантів імпорту даних, тому перед імпортом обов'язково перевірте інформацію та джерела, які ви імпортуєте, щоб бути впевненими у їх надійності перед імпортом. А тепер давайте поговоримо про важливий аспект. Це резервне копіювання та відновлення даних. Ви ж не хочете втратити свої файли, правда? Резервне копіювання – це ваша страховка від втрати даних. У вас завжди буде можливість відновити дані, якщо ви станете свідками несподіваної втрати. Найпростіший варіант – це періодично створюйте копії своїх файлів Excel та зберігайте їх в надійному місці. Для відновлення даних з резервної копії просто відкрийте цю резервну копію. Але ще є один варіант для автоматичного створення резервної копії. Для цього виберіть Файл, Зберегти як, оберіть місце зберігання файлу, натисніть Сервіс, Загальні параметри та поставте галочку Завжди створювати резервну копію. Тепер після зміни та збереження файлу створюється резервна копія із розширенням X L K. Тепер ви завжди будете мати попередню резервну копію файлу. Останні оновлення та патчі безпеки можуть врятувати вас від численних ризиків. Не забувайте оновлювати Excel і отримувати останні патчі безпеки. Вони включають в себе виправлення вразливостей, які можуть використовувати зловмисники для атаки. Краще налаштувати автоматичні оновлення. Давайте дізнаємося, як перевірити, чи ви маєте найсвіжішу версію Excel. Для цього перейдіть до вкладки «Файл», оберіть обліковий запис, натисніть на параметри оновлення та оберіть «Оновити зараз». Автоматичне оновлення в останніх версіях Excel Увімкнуто за замовчуванням, однак перевірити, чи вони включені, не буде зайвим. Отже, ось наша коротка подорож у світ безпеки в Excel. Пам'ятайте про ці поради і рекомендації при роботі з Excel, і ваші дані будуть надійно захищені. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на мій канал і залишити коментарі з вашими питаннями або ідеями для наступних відео. Поставте вподобайку, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за перегляд. Слава Україні! Побачимось в наступному відео.